Доброго здоров'я, шановні глядачі! Мене звати Андрій Kotsiak, і сьогодні ми поговоримо про те, що робити, якщо без вашого дозволу використовують відео і фото з вашим зображенням. Насправді таке може статися з кожним, оскільки попросту можуть скопіювати ваші фото або відео з вашої сторінки або де-інде і використати, ну, в різних цілях. В якихось випадках це може бути проста банальна недбалість, але буває так, що ваші фото і відео можуть використати шахраї. Тема насправді досить широка, але я розповім свій власний досвід, який триває у мене з минулого дві тисячі двадцять четвертого року. В минулому році трапилась історія, коли в мене один недобросовісний співавтор попросту вкрав результат роботи, над яким ми працювали протягом трьох років. Кому буде цікаво подивитися більше деталей і історію крадіжки цього фільму, я залишу посилання в описі під цим відео. Але повернемося до того, що ж робити, якщо ваше фото або ваше відео використали без вашого дозволу. Спершу рекомендується звернутися на сайт або на ту платформу, де ваше фото і відео використовується, і попередити, щоб видалили всі матеріали з вами, якщо ви не бажаєте, щоб вони використовувались. Звісно, люди терміново мають видалити все і сказати в елементарне «вибач». Якщо ваше прохання ігнорують, звертатися потрібно в поліцію, але якщо якимось чином була завдана шкода вашій репутації або вам особисто, все питання може вирішитися через суд. У випадку, коли ваше обличчя використовують без дозволу, ви завжди правий, тому що речовий доказ завжди при вас і ніхто не має права використовувати ваше обличчя, якщо ви цього не хочете. І абсолютно недопустимо використовувати чуже обличчя для шахрайства. Для того, щоб використовувати фото і відеоматеріали з вашим зображенням, а також для того, щоб ви могли використовувати фото і відеоматеріали з чиїмось зображенням, тим більше, якщо це пов'язано з комерційними проектами, з рекламою, необхідно отримати реліз, тобто дозвіл. З однієї сторони, якщо ви працювали як автор, художник, режисер чи оператор, доводити вашу правоту і ваші авторські права досить складно, але це все доводиться елементарно, і всі подібні конфлікти, передбачені законом, взагалі немає ніяких проблем для того, щоб добитися справедливості. Прямо зараз один шахрай використовує моє обличчя без мого дозволу. Більш того, він використовує його, надаючи брехливу інформацію. Існує база даних фільмів в інтернеті I M D B. Це найбільша база даних та веб-сайт про кінематограф. База даних значною мірою заповнюється добровольцями, і сама система чимось нагадує концепцію Вікіпедії. У базі зараз зібрана інформація про понад десять мільйонів фільмів і серіалів, є інформація майже про одинадцять з половиною мільйонів акторів, режисерів та інших професіоналів кіно зі всього світу. І ось на такій базі даних мій співавтор, з яким ми працювали до дві тисячі двадцять четвертого року, який не дуже добросовісно вчинив, розмістив на цьому сайті інформацію про серіал і про фільм. Ось афіша серіалу «Калита», якого в природі не існує.
Тобто з самого початку це брехлива інформація. Афіша є, а серіалу нема. Получається так, що я являюсь обличчям брехні одного шахрая. І цей мій співавтор на ім'я Леонід Лопатін стверджує, що він був там сценаристом і продюсером. Справа в тому, що і сценарію ніякого нема. Фільм «Калита», який ми разом робили з дві тисячі двадцять першого року, мав бути першою серією серіалу «Калита». Сценарій допрацьовувався, перероблявся, змінювали сцени, тобто готового сценарію до серіалу взагалі ніколи не було. Його навіть не було повністю готового для зйомок першої серії, бо частенько все дороблялося ледь не на знімальному майданчику. Ось, наприклад, епізод переписки, там, де я пишу шведською мовою сцену про обряд кусання калити, оскільки Лопатін написав абсолютно ахінею, незважаючи на те, що ми з ним обговорювали всі деталі цього обряду. І я буквально на коліні переписую сцену, перекладаю її на шведську мову. Актор провіряє цю сцену на грамотність шведської мови, і ми відігруємо цю сцену прямо на місці. Ну і так зі всіма сценами, що стосувалося України, українства, українських традицій, історії і всього іншого. Це до теми, наскільки Лопатін сам писав весь сценарій і все придумав. В результаті Лопатін змінив так всі ці сцени, що фільм попросту спотворили, і він був абсолютно не схожий на ту версію, яку з самого початку планували робити. Відповідно, на цій першій серії весь серіал і закінчився. При тому, що цей шахрай поступив ще інакше. Він розмістив афішу, яку використовували для фільму «Калита», але вже й навіть назву фільма змінив. Тепер на картинці афіші «Калита» написана нова назва фільму Coin of Fate – Монета долі. Ну що робити, вже така доля, треба буде добиватися справедливості. Тобто він настільки ледачий, що він навіть афішу не захотів переробити, просто змінив назву фільму. І тут є ще один елемент брехні, але його зараз дуже легко можна буде розвінчати. Оскільки вікінг, досить дивна історія, вікінг тримає грамоту часів Івана Мазепи, яку я робив своїм почерком українською мовою, писав текст в цій грамоті. І що ж написано в першому реченні у цій грамоті? А написано наступне. Грамота, яку ви зараз читаєте, створена як імітація історичного документа часів гетьмана Івана Мазепи для зйомок фільму «Калита». Але чомусь цей недобросовісний співавтор-шахрай переназвав фільм в Coin of Fate. Ну, я думаю, що треба було б щось не фейт, а щось типу фейк писати, і це було б більш достовірно. Ну, те, що тут фейк очевидний, ви могли тільки що переконатись. Ось тут вже є афіша навіть китайською мовою.
Теж зроблена на основі старої афіші Калита. Лишень е, мого обличчя там немає. Але якщо цей фільм буде демонструватися на якихось платформах з використанням мого обличчя, а там приблизно сімдесят відсотків сцен довкола мого персонажа, це вже буде міжнародний скандал, і це буде злочин на міжнародному рівні. І хоч I M D B заповнюється людьми, але там все дуже і дуже ретельно перевіряється. Неможливо себе назвати новим Спілбергом, опублікувати неіснуючі фільми, неіснуючі серіали, тим самим набиваючи собі якісь бали. Тому платформа ця має певну низку законів і заборон. Ось приблизно так вони виглядають. Судячи з кількості червоних хрестиків, Лопатіну не вдалося надурити платформу.
Вася, ну ты пиздобол, Вась.
Цікавим є ось цей от фрагмент. Ось тут I M D B запитує Лопатіна наступне: під якою назвою фільм «Монета долі» офіційно презентувався в Канаді англійською? Мабуть, він брехав, що фільм офіційно десь був представлений в Канаді. А можливо, і не брехав, можливо, і представляв його в Канаді, знову ж таки, без дозволу використовувати моє обличчя в кадрі. Тобто сама зміна назви, по суті, нічого в фільмі не змінила. А якщо і змінився, то в якій якості цей фільм подається зараз на міжнародних платформах?
И вот пришлось мне, Шурочка, мне на старости лет пришлось сделаться аферистом. Ирония судьбы.
Такі серйозні організації платформи цінують свою репутацію, і будь-які види шахрайства з використанням таких платформ приводять до репутаційних втрат. Відповідно, такі майданчики самоочищуються від різного шлаку, і в подальшому важко буде відновити своє там місце. З таким успіхом Лопатіну доведеться не лише видаляти фільми і серіали, яких не існують, не тільки змінювати назви, а можливо навіть доведеться своє власне ім'я змінити, оскільки після розкриття всієї брехні йому навряд чи буде легко повернути назад свою репутацію. Є такі люди, які чомусь хочуть вдавати з себе тих, ким вони не являються.
这你别笑。
哎，我想得久，立即走的是。哦。
В тому ж самому I M D B в розділі «Біографія» Леонід Лопатін пише, що він народився в Сибіру. Хоча також він стверджував, що він народився в Казахстані.
Я сын лейтенанта Шмидта.
Не будеш він писати, що родився в Казахстані, а от Сибір звучить йому, мабуть, чомусь солідніше. Також він стверджував, що він не є росіянином, що мама українка, тато єврей.
Был у меня папа турецко-подданный.
Ну, одним словом, він ніяк досі не може визначитися, хто він є.
Я с детства хочу в Рио-де-Жанейро.
І постійно намагається вдавати себе того, ким він не являється. Для чого писати про неіснуючий серіал, що він там продюсер, режисер, сценарист і тому подібне?
Вы пижон, не обижайтесь. Этим я хочу просто указать место, которое вы занимаете под солнцем.
Одним словом, очевидно, що чоловік цей діє нечесно. Я не знаю, як характеризувати його дії. Це в першу чергу брехня. Це безумовно попадає під категорію шахрайство. Шахрайство – це заволодіння чужим майном або придбання права на майно шляхом обману чи зловживання довірою. А за шахрайство необхідно нести відповідальність перед законом.
Бедный Йорик.
Тому ця справа обов'язково дійде до логічного позитивного завершення. Зараз вся ця пригода з фільмом перейшла в юридичну площину. На жаль, я не можу вам розповісти всіх деталей, але набуваю все більше і більше цікавого досвіду. І ось про такі речі, які я можу говорити, я з вами буду ділитися. Красти взагалі не можна, це погано.
Красть грешно.
Але під час війни крадіжка – це вже мародерство. А оскільки в фільмі знімали ще й діти, і вони також постраждали від недобросовісних вчинків мого колишнього співавтора, тому справедливість обов'язково, обов'язково має бути здобута. Так, поки правда одягає штани, брехня півсвіту встигає обійти. Але брехня врешті-решт може залишитись просто без штанів. Виключно з голим позором. Є таке прислів'я: після коня залишається сідло і підкови, а після людини – ім'я. Невже людині настільки наплювати на свою власну репутацію? Вдаючись до таких методів, я не розумію, яку мету він переслідує, але в зв'язку з тим, що зараз іде війна і йде в тому числі дуже агресивна інформаційна війна, закрадається думка, що йому зробили пропозицію, від якої не можна було відмовитись. Чисто технічно, з відзнятого матеріалу абсолютно запросто можна зробити антиукраїнський фільм. А судячи з того, що чоловік безсовісний і цинічний, він це може зробити запросто. І якщо з Ерефії йому поступить вигідна пропозиція, я сумніваюся, що він від неї відмовиться. Тому відстоювати цей фільм – це не лише питання моєї професійної, людської гідності, не лише питання моєї репутації, але й в певній мірі інформаційна і ідеологічна безпека. Пишіть в коментарях, що ви про все це думаєте, можливо, ви теж мали подібний досвід, можливо, можете дати якісь компетентні поради, за що буду також окремо вдячний. Перегляньте попередніх два відео, як розвивалась історія створення фільму, певен, що буде всім цікаво. Там також коментуйте, ставте лайки, дизлайки. Окремо буду вдячний за підписку. Всім гарного дня!